Так, зайшов тут на кукурузку Д К С сорок чотирнадцять помірять вологу. Ну, я думаю, що більше, мабуть, двадцяти, тому що вона поганенько вилазила із качанчика. Так, уже засипав. Зараз подивимось. Д К С сорок чотирнадцять. двадцять три і шість. Ну, серйозна волога. Із нинішньою ціною то, то мінус. Можна вийти в мінус. Так що чекаємо. Не знаю скільки, але будемо чекати. Треба до зими, будемо чекати до зими. Так, друзі, всім привіт. двадцять перше жовтня. Не один гектар кукурузи ще не змолочений. Тільки що поміряв вологу, а волога е, в деяких місцях двадцять один, в деяких двадцять чотири, двадцять шість. Ну, волога космос. І з такою вологою можна піти тільки, тільки в мінус. Кукуруза Д К С сорок чотирнадцять. Е, міряли її на, на двадцять три сімдесят. Ситуація аналогічна на Карвії. Ситуація краща. Там, правда, ця волога була до дощів, там була волога вісімнадцять і один. Ну а сьогодні оце проміряв Д К С, К В С і ситуація не одна із найкращих. Так, е, значить, два дні назад телефонували хлопці з агроритму. Вадім, Ігор, Вася, вам привіт. Кажуть, проїжджаємо тут недалеко від тебе, їдемо до Сані. Саня, теж знаю, дивишся, тобі теж привіт. Каже, по можливості можемо, якщо є бажання, можемо заїхати до тебе. Та кажу, звісно, є. В минулому році теж зустрічалися, ми якраз тоді молотили кукурузку. Не було часу так поспілкуватись. Ну, тут, значить, зустрілися, попили кави. Хлопці приїхали не з пустими руками. Привезли деякий посівний матеріал, поспілкувалися і дійшли висновку, що можна на наступний рік закласти е, демоділянку. Демоділянку із е, їхнім посівним матеріалом, соняшник, кукурузка. Ну, звичайно, я ж був не проти, я ж тільки за, я ж завжди готовий підтримати, я ж за любий двіж. Так що на наступний рік, хоч і говорив, що соняшника не хочу, е, зробимо, зробимо демо-ділянку, тим більше і зробимо її на оцій площі. Тому що е, отут Д К С сорок чотирнадцять, і її тут, тут взагалі де без, без різниці, яка тут кукурудза не була, її просто не можна тут сіяти. Тому що Ходять тут всякі, хто не може собі дозволити посіяти кукурудзу, чи то її важко посіяти, чи важко її виростити, не знаю. В общем, кукурудзу тут сіяти не можна. Тут треба сіяти або соняшник. Соняшник не так вирізають, не знаю чому. Можливо, що дуже напряжно. Не знаю, кукурудзу, мабуть, зайшов, десь собі ламаєш там. Ну, а потім як попався, то вже друга біда. Значить, на ці ділянки треба сіяти або пшеницю, або сою, або соняшник. Ми вирішили тут посіяти, закласти демо-ділянку із соняшником. Е, я думаю, що тут будуть і Альдазор, і Бомонд, можливо, ще щось буде. Ну, тут буде в загальному продукція агроритму. Так що вона буде знаходитися е, недалеко від проїжджої частини. Хто буде мати бажання, там може заїхати, буде подивитись. Це так наперед кажу. Тому що із нинішніми, нинішньою ситуацією і нинішніми цінами на посівний матеріал, я вважаю, що треба підтримувати українського виробника нашого. Так що, отак. З кукурузою, не знаю, кукуруза стоїть, хай вона собі ще й стоїть і до, і до зими. Час буде, поїдемо змолотим. Ні ціни нема, нічого. Ну, а тут оце, значить, розробляємо такі, такі хащі. Були тут, провели тут люди, значить, розпаювали їм ділянку. Вирішили, значить, вони її віддати. І приводимо її отак у порядок. Теж були здорові хащі. Ми його тут е, скосили. Такі бур'яни, кукурузиння частина є. Забиває, ну, не критично, миритися можна. Так що така робота. Звісно, тут бур'яну насіялося. Ну, я думаю, ми з ним, ми з ним справимось. Так що такі справи на сьогодні. Дощі. Знову малюють нам дощі. Не знаю, що з ними буде, що з ними взагалі робити. Головне, що соняшник, в принципі, весь убраний. І на тому добре. Ну, я думаю, що воно ще разок передіскується і воно собі легенечко приориться. Я так думаю.